Моє шанування, дякую, що обрали до перегляду моє відео. Дивіться, що в мене є кактус, і він хоче зацвісти. Такий малюсик, і буде мені квітувати. У мене є ще маленький кактус, який вже відцвів. Були білі квіточки. У мене чотири кактуси, які цвітуть, а решта кактусів не цвітуть. Оце кактус також цвіте жовтенькими дрібненькими квітами. І в нього ягідки їстівні, можна їсти ці червоні ягідки. І не помрете, я перевіряла. У мене є кактуси, які я люблю за їхнє цвітіння, а є кактуси, які жодного разу у мене не цвіли, я їх все одно люблю ніжною любов'ю. Ось у мене такий є кактус тризуб. Коли мені його подарували, в нього було тільки один стовбур середній. А коли до мене попав додому, в нього виросло ще два по боках. Це моя націоналістична позиція на нього так впливає. <laughs> Це також кактус, який я люблю навіть без його цвітіння. Дивіться, який в нього гарний колір. Зелений із білим. Жодного разу не квітував, але він такий здоровий і колючий. Я скільки раз об нього кололася, але я все одно люблю їх ніжною любов'ю, цих кактусів. Ось із красивих нецвітущих ще отакий хвилястий. Я їхніх назв не знаю, але вони чудові. Красунчики мої. Ось ще у мене є отакий кактус, який не вирізняється якоюсь особливою красою, він простесенький. Мені його віддала однокласниця, він у мене вже давно живе. І я жодного разу не бачила ні квіточки, ні, ну такий він, який був, такий є. Він не сильно наріс. Живе він у мене в лічузі, спеціальному ґрунті для кактусів. І йому щось не подобається. І тому я вирішила цей кактус і ще один піддати стресу. Виставити на холод. У нас заморозки будуть. І я хочу, щоб він стресонув. <laughs> Ну, бо скільки можна? Скільки можна чекати від тебе квіточку?
Оце ще одне нещастя, яке не квітує. Ну, щось він взагалі, він довго в мене росте, я його в школі взяла, дітками обріз, він довго був з дітками, я потім ті дітки обірвала, залишила тільки так по контуру. А тепер хочу його також виставити на холод, нехай стресує. А то скільки можна, не квітує. В гуртожитку такі кактуси простенькі стояли на темному підвіконні, без особливого догляду, і квітували величезними квітами. Величезними. А ці всі умови їм. Їм і ґрунт спеціальний, їм і увага. О, а вони не квітують. А цей малюсик живе у мене рік і вже ось таку квітку випустив. Без всякого стресу. Бо молодець. Ну так, в нього якась хвороба є. Ну нічого страшного. Він же ж за тебе чи з варуса, я не пам'ятаю. От, будь ласка, непримхливий красунчик маленький. І також оцей біленький, і оцей великий розовенький. Оцей, він такий ж рожевими квіточками цвів. Це одного сорту мамілярії. Передають дощ. Вітер піднявся, значить буде дощ. Тому заношу всі свої бульбочки. Заношу, тому що не знаю, наскільки сильний буде дощ. Бо якщо сильний, то бульби мої погниють. Тому так, то заносим, то виносим. А наступні два дні буде заморозок. Тому пару днів вони постоять у мене в кімнаті. З кислицею прям трагедія відбувається, її оксалісом оцим. Листя дуже повільно наростає, і воно чи попересихало, чи його хтось повідламував. Же ж і котики, і собачки там труться біля цих. Дуже воно щось сумно виглядає.
Ось, будь ласка. Тільки не говоріть мені, тільки не говоріть мені, що як ти хочеш, щоб в тебе тут щось росло пишне, а якщо воно в тебе засушене. Та воно засохло. Я вчора його тільки поливала. Сьогодні на роботі була, тільки прийшла. Ой, поливаю. <laughs> Хочу, щоб воно наросло пишною шапкою. Воно щось мені не хоче наростати. То у бегонії бульбочкової вже цибульки. Ой, цвіточки. Хочуть рожеві. Цілу жменю наобрізала листя. Воно все повідсихало. Не знаю, що його відламало, чи вітер, чи що. А коли дивилася відео, як люди садять оці оксаліси, то у них з однієї цибулиночки цілий кущ наростає. А в мене з однієї цибулиночки два листочка нещасних, і то якісь закручені, і то відсихають. Коли він розростеться, не розумію. Повилазило. На що ти повилазив? Заморозки придають. Передають заморозки. Гладіолуси, ви чого? Посиділи б іще в землі, зараз я вас присиплю, бо це не діло. Зараз ґрунтом їх засиплю. Такий шар сантиметрів п'ять зверху додам. Буду засипати сьогодні свої гладіолуси землею додатково, щоб не померзли. Бо завтра з роботи приїду пізно, у мене не буде часу на це. Ховайтеся, друзі карапузі. Ну таке видумали, вилізли. Я вас потім відкопаю краще. Померзнете. Я що, вас часто сажу? Перший раз в моєму житті посадка гладіолусів відбувається, і то вони хочуть померти раніше часу. Я хочу квіти бачити. Ось така в нас акаційка доцвітає. Дуже швидко щось вона морозом її вдарила, пожовтіла, а зараз ще дощик пройдеться, взагалі буде осипатися. Ось ще за двором акацієвий парк. Ось така краса, там білесенькі деревка стоять. Хотіла вам подякувати за те, як ви мене підтримали в коментарях. Я не очікувала. Як побачила, скільки переглядів на минулому відео, я боялась заходити в коментарі, думаю, там такого понаписували страшного. Зайшла, почитала, а там тільки добро. Такі річки добра мене окутали і понесли на хвилях добра. Дякую вам за це. Мені було дуже приємно почитати, як усі хвилюються і підтримують.